Усім привіт! Думаєте, щоб змішати розчин, треба махати лопатою? Забудьте! Сьогодні я покажу вам справжнього звіра – будівельний міксер Vitals Professional Em шістнадцять дванадцять два B R Protection Plus. Погнали! Буде гаряче! Подивіться на цей міксер. тисяча шістсот ват потужності. І увага! двісті сімдесят ньютон-метрів крутного моменту. А це означає, що він не просто мішає, він перетворює суміш на ідеальну масу. Зручні прогумовані руків'я і двигун винесений за них, щоб не заважати. І зверніть увагу, тут два вінчики для ідеального розмішування. Це не просто міксер, це інструмент, який піклується про ваш комфорт. Ззовні міцний, а що всередині? Давайте подивимось. Всередині надійний двошвидкісний редуктор із повністю металевими шестернями. Це серце, яке витримує максимальні навантаження і забезпечує той самий високий крутний момент. А тепер перейдемо до найцікавішого. Зараз ми замішаємо клей. Це один із найскладніших матеріалів, але для цього міксера це не проблема. Саме головніше, у нас тут є дві швидкості і є плавний пуск. Зараз покажу. Дивіться. І є регулятор швидкості, можна самі маленькі оберти поставити. І можна найбільші. Нам для цього розчину потрібні майже найменші оберти, щоб воно не сильно хлюпало і гарно мішало. Поїхали! І ось головний секрет його ефективності. Два шпинделі навіщо? Вінчики обертаються назустріч один одному. Це створює потужний вихровий потік. Суміш не розбризкується по стінках, а постійно циркулює, піднімаючись вгору та опускаючись вниз. Такі важкі розчини, як плитковий клей чи шпаклівка, перемішуються в рази швидше та якісніше. Жодних грудок і мінімум бризок. А тепер про фішки, які відрізняють цей міксер від інших. Плавний пуск, жодних ривків, все під контролем. Є індикатор зносу щіток, індикатор перенавантаження. Він сам підкаже, коли треба відпочити. Зверніть увагу, як він легко справляється з цією в'язкою сумішшю. Це завдяки високому крутному моменту і стабілізації обертів під навантаженням. Міксер працює рівно, без вібрації, навіть коли тиск на вінчики збільшується. Він добре тримає оберти.
Ну що, підсумуємо. Vitals Professional Em шістнадцять дванадцять два B R Protection Plus – це інструмент для професіоналів, який впорається з будь-якою задачею. Міцний, потужний, з продуманими індикаторами та плавним пуском. Він зробить твою роботу швидкою та якісною. Якщо ти шукаєш надійний міксер на роки, це саме він. Всі посилання на цю модель, як завжди, в описі. Став лайк, якщо було корисно. І до зустрічі!